Любов може бути між духовно зрілими людьми, які люблять свободу. Любов – це свобода, але не така, що не має зобов'язань і дозволяє собі мати декілька партнерів. Любов – це коли обов'язки виконувати неважко, розуміючи, що є свобода вибору і коли партнеру даєш цю свободу. Так любов не тисне, а відносини легко складаються. Любити. Не завжди бути поруч і потрібно іноді побути наодинці, зайнятися своїми справами, улюбленими хобі, врешті відпочити, зайнятися собою, приділити час собі. Любов не вимагає турботи, вірності, служіння, але якщо людина обирає любов, то вона турботлива, вірна, сама вважає це своїм обов'язком, без тиску, примусу, маніпуляцій. Якщо ви нікому нічого не винні у стосунках, то так не має бути і вам нічого не будуть винні. Тоді це пусті балачки про любов, без вірності, турботи, старань, щоб кохана людина була щасливою. Любов і любити – це коли можна бути справжньою людиною, не надягати на себе масок. Іноді можна дозволити собі бути слабкими, не дуже вольовими, іноді не настільки красивими, як завжди, хворими, навіть нервовими, але все одно будуть любити. Навіть за зроблені помилки. Любити, бути поруч не тільки коли все прекрасно і сонце сяє, а коли темрява і гримить грім, помітна блискавиця. І людина ніколи не зрадить. Є така впевненість. Має бути. Ось що таке любов. Перш за все, це свобода. Любіть одне одного. Дякую.